Тримай, надінь собі на голову. Подивися зараз прикольний ефект.
О, ніхуя себе. <laughs> Не, ну такое, да, такое мені в шлемі більше нравится.
Ага, це... <laughs> Ну зато... ба- Ага. Ну зато батарейка не садиться. Тут безконечна ПНВшка. Ти хіба що зараз тобі на цей...
Ну ладно, воз, воз, возьму, побегаю пока.
Тут його немає. Е, от там вище за Брабусом дві будки є. Там один торговець з тачками ванільними і фурнитура, а вище там крафтовий стіл. Там, де всяка фігня крафтиться.
А почем сама дешевша тачка?
Е, я от Ніву брав, вона сама дешева. Щось там близько до тридцяти тисяч коштує Ніва.
Ого, в мене стільки немає.
Ну, от тут, в принципі, для старта, якщо собі не нудьгувати, тут його або лутати просто здання всякі обичні, знаходити крафтові вещи в виді точилок, в виді цих, як його там, молотків, пилок, всяких ножовок, типа такого, продавати на пі ту пі або ігрокам скуповуватися, то там можна сразу быстро тачку назібрати. Або просто так само зараз при старті дерибанити вещи. Там, в принципі, по пару тисяч можна витаскувати з пушок.
А ти чим займаєшся?
Е, зараз Ігор, вибивай от такі тикви, як у тебе на голові. Їх треба, чим більше тикв, тим більше шанс, типа, виграти приз. Бо зараз це івенська вещи.
Де такі тикви беруться?
Е, що кажеш?
Де такі тикви брати?
А вони рандомно спавняться вокруг церкву і кладбищів. Там або на батюшках, або на мобів, які рядом біля церкви тусуються.
А, типа в карманах у них?
Ну, кстати, тобі скажу... Ні-ні-ні, не на голові. Вона видиш рюкзака, вона на голові бігають, зразу замітиш. І тобі скажу, на тобі на голові зараз сто тисяч висить, ігроки купляють за її.
Сто... А, то нафіга воно мені? <laughs> Лучше мені сто тисяч дайте.
Можеш поки...
<laughs>
<laughs> Можеш поки побігати. Ну, захочеш, можеш продати, конечно.
Та ладно. Та ладно, забери, бо я ще умру. Сто тисяч, ніфіга собі.
Е, та вона збирається там. Все хоча б по НВшку безконечно побігаєш. Просто так багаті ігроки купляють це все, скуповують.
Сто штук, ого. Купиш у мене за сто штук? <laughs>
<laughs> У мене самого зараз багато нема. Я собі чисто бігаю, собі фанюся.
Сто штук куплю в П Н В собі. О. <laughs> Ну це да.
Наліво-направо розтрачувати.
Це теж світ підсвічує трохи. Ти тут?
Да-да-да, я чути, чути.
Да, тепер чути. Кажу, що насчет мишки, ну туди.
Да. А, можна собі йти, в принципі, сосновка мишка, но тут рідко, но буває хімза. Мені, в принципі, за все время от один раз тільки пролітала хімза.
Ну там такі, типа, по обичні вояки, типа. В принципі, там з кількох пуль вони лежаться. Там не треба в цей обойму.
А, там солдати?
Ну, стандарти в обичні вояки. Типа, не цей, не присилені нічого, просто обичні вояки, як на цій ба- на соборі.
Зомбі?
Да-да-да. Зомбі.
А, я, я думав, моби з винтовками.
Ні, тут в основному вони на квестах всяких, на цих. Тут місія є аїшна і или краш.
Понятно.
От, з них в основному боти є. Ну, я говорю, можеш вище пробігтися по ен пі сі-шкам, що якщо цікаво, глянути, там ще є. Ну, там тачки в основному. І цей крафтовий стіл. Собі спокійно можеш подивитися, що там, які предмети крафтяться, ти собі тоді будеш знати, що з тою брати.
А ну-ка.
Ну, я говорю, це так, типа, щоб собі цей око вибити.
Охуеть. На ремни крепления для фонарика чіпляєш на ремень, і він світить ззаді під сраку. Класно.
<laughs> Нормально. <laughs> Ліпше би, типа, не парад би світив хоча б так.
О, так надо світить, бля. Єбать, а на тобі розгрузок, нахуй. Одна, друга якась розгрузка. Якісь всякі там. Єбанутись. Наверно, в тебе надо патронів шість.
То що, що ти кажеш?
Кажу, бронірований, ти страшно.
Ну да. Так, багато потратив часу на це все. І на прокачку, бо тут, в принципі, теж прокачуєш, тут прокачку нормально зробили. Тут не зробили, скажімо так, ущербного. Тут, якщо ти прокачуєш до максимуму, то плюс-мінус ти міні-солдат робишся суперсолдатом частково.
Ага. Понятно, понятно. А ми з Андрюхою Dead Island пройшли недавно.
А, класна ігрушка.
Ми з The Blood грали. Там багато раз. А, і ще брав Google підписку, а не Google, а цю. Е, боже, да, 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 да.
Microsoft.
Ти грав цей. Блять, Ghost Recon оцей. Другий.
А, і що? Подобається твій другий?
Він там графіка класна. На максималках красиво виглядить. Та да, ми нормально так з Андрюхою пройшли. Ну я більше не грав, підписку не брав, бо підписка по тридцять баксів. Проще купити потім по скидці цю ігру.
Ну да, це вже невигодно. Це хіба що всі ігрушки грати цей в один день.
А там куча ді ел сі, всякі чуваки бігають там сотого левела, тисячного, блядь. Сумасшествие.
Як тобі ярко?
Ти можеш зараз теку вдягати, теква цей, без батарейок вона не тратиться. Тут вона безконечний ПНВшка, тому я тобі закинув якраз.
Я понял.
Цим не мучитися фонариком. Конечно, блядь, прикол.
Фонарик тоже тема.
На задній це. Ну да, чіпляється на задній цей слот. Це, напевно, може для цього, для хімки. Ну, типу, цього хімсета.
Може, ми переберемося сюди, на цей сервер з Андрюхою.
А що то й не так собі. Бо я говорю, я на старті, коли тільки вайп пройшов, я таке трошки побігав, і щось там баги були ще багато чого, то я навіть і мене не зацепануло. Після того я не заходив.
Ну, такое, там зомби почти всі убиваються з п'яти-шести вистрілів. Даже в голову. У мене броневик стовп дерева не зносив.
Да, нормально. Тут я наскільки на ній не катався, тут я цілий ліс з нею рубав, цією шишигою.
А шишига скільки коштує?
Е, там брезентова сто п'ятдесят сто шістдесят тисяч, кунговська двісті шістдесят тисяч коштує.
А слухай, ну недорого, гелік дороже получає.
Ну, гелік це більше таке, типу, компактна машина бистра. А тут можна слотів багато бочків понаставляти. Тобто машина вмістительна.
Це робоче, а то для понтів.
Ну да. Та теж нормально летиться, так само до ста п'ятдесяти спокійно їде.
А у нас зараз Волга. Да.
А. Тачка, да, теж солідна для понтів. <laughs>
Бо, бо Ніва утонула.
Печально, конечно, в глибоку річку ти заїхав, щоб втонуло, там ж цей кліренс високий.
На жаль, да. Тут Хаммер, кстати, п'ятдесят шість тисяч стоїть.
Е, це да, ванілі, а там є ще цей, типа, модовський хаммер, ну і там подорожче.
О, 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 стань, стань, я базу полутаю.
Зараз чекай, я заторможу.
О. Сам, сам понимаешь.
Мусора хотят меня поймать, раскрутить на полных двадцать пять.
Я сидеть так долго не смогу. О, снова от хозяина.
На Черно Мілітарі. І там рядом в мене квест. То що, їдемо до алтаря? Ау. Артур.
Чути чи не чути?
Погано чути.
Чути?
ка- Да, зараз чути, до алтаря їдемо.
Ну да, давай, ну туди, туди квест відправляє.
Ну да, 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 Романович.
Це квестова цепочка.
Так, туди трошки їхати я відійду. Не розбийся і не втопись.
Добре.
Бо я втопився.
Тут же габарити серйозні.
Ну тут да, тут уже не, не Ніва. Зараз я вернусь. Я тут.
А, вже не по путі їдемо.
А на тому сервері похуй, який у тебе, типа, калібр, все равно п'ять патронів на зомбі надо всадити.
Ага, тут, тут типа різниці нема, да? Типа, получается, з любого калібра типа садиш.
Та особо немає.
Тут так само і тут і навики є. Наприклад, типа, ті, що мутанти в виді животних, або просто обичні животні, то там, якщо навик прокачуєш, то відповідно і ти легше їх вбиваєш, типа, е, всяких, типа, звіроподобних мутантів. Тобто тут теж порівняно. Плюс калібр, типу, чим ліпший калібр, тим легше ти справляєшся з разною живністю. Е, больничку цю, е, больничку собі теж лутай, особливо собі болеутоляючі шукай, тому що іменно за волчара. Якщо вовк тебе підріже, він тобі відкриту рану зробить і болеутоляючі, типу, болі тобі накладе, це ще й волчара наб'є, мову, скажімо так.
Я надеюсь, я хаммер куплю.
Там камер шістдесят, а вроді там щось стоїть, чи скільки.
Да-да-да. Може, я тикву продам за сто. <laughs>
Я й сам як хочу, моє то таке діло. Тому тут ігроки купляють, так що
Я буду до всіх підходити і, і я буду інтересуватись.
ж бігом рукам ногами.
сто штук посади сам, це П Н В. Хаммер.
Б Н В дешевше стоїть. Ти можеш зразу собі цей купити. Баги даже, ну баги подорожче коштує трохи, чим Хаммер ванільний.
Ні, я хочу Хаммер. Хаммер класно.
Ну я тебе зараз везу тоді цей на модовські тачки подивишся там. Бо там є модовський Хаммер продається, а він попіже.
Так у мене стільки денег нема.
В ньому бочки можна ставити на нього, там всякі сундучки, всякі ці теми. Плюс там можна собі, вроді коробка цей ручна в нього, не автомат, як на ванільному.
Я не знаю, чи Андрюха захоче опять без машини бути.
Ну, блін, хто не любить з комфортом кататися.
Да, йому нравиться пиво пити.
Та я от зараз теж собі пиво п'ю. <laughs> І за рулем.
Ну, у мене теж чернігівське є.
А я собі цей оболонь київський брав.
А Вадик все на нулі.
Ну, що ти кажеш?
Кажу, Вадик на нулі все.
Де?
На нулі. На фронті.
Печально. Ну, йому вибор давали. Там заходив чувак.
Ну, в принципі, оружие тут часто попадається. Я тут трошки поіграв, знайшов собі цю винтовку.
Тут просто нюанс в тому, що вона по часу попадається, тут зробили баланс з балансом. Ну, воно чаще руїниться тут оружие. Тобто тут е, бажано одиночними стріляти, тому що якщо почнеш автоматом стріляти, відповідно йде перегрів, йде ізнос, то оружие прямо якщо автоматом заряджати, дуже швидко знашується. Тому тут починки ціняться. Тобто тут так зробили, що оружие руїниться швидше, але частіше спавниться, відповідно.
А де твоя база?
Біля Святоярська якраз.
Біля Світлоярська живеш? У вас є якась тут організація?
Ні, соло.
Ага. А на сервері є клани?
Е, тут вже бачу, не грають часто клани. Тут ці ютуберські клани були. І воно цей, і ще якийсь там один клан був. А так, в основному всі, типу, цей. Або групою грають, або одиночкою. Просто всі совмісно на допомогу. В плані, типу, де треба групи, то або ще щось.
Ага. Поддерживайте друг друга.
Ну да, типу того.
Приехали.
От, приїхали, зліва внизу гаражик, там якраз цей ен пі сі-шка.
Он он там?
Да-да-да, там в самому цьому гаражику, де двері відкриті.
А, сейчас посмотрю. Ебать, яйца чужих. Ёбані волки, нахуй. Блять, главное, чтобы медведь не прийшов.
Вкотре кричу це, вкотре стараюсь.